В цьому будинку вони колись і жили. Бачиш, ось там на рамах ще рештки червоної фарби лущаться з тих часів. Хтось вигадав їх поселити в одному домі, щоб чути було дихання в передпокоях, дихання вітру, структуру страху, коли ти дивишся на подвір'я. І є місця, що бережуть у собі пам'ять, час та спогади, зосереджені на тінях, обрисах і датах. Саме таким є будинок слова на вулиці Культури. Тоді спершу Барачній, а потім вулиці Червоних письменників. Дім текст, що чимраз відкриває для нас все більше таємниць і спогадів. Усе починалося обнадійливо та щасливо. Добігали кінця золоті двадцяті, виборений у національних відчайдушних змаганнях культурний суверенітет значно покращив мистецьке життя. Література ставала все привабливішою для читача і приваблювала тим самим все більше до себе уваги. Минули голодні й холодні пореволюційні роки, тож можна було й подбати про кращі умови й місце для літературної творчості. У попередніх відео ми з вами згадували про міт Остапа Вишні, котрий нібито отримав від Сталіна в готель «Асторія» чемодан з грішми для добудови будинку слова. Проте літературознавиця Ярина Цимбал стверджує, що досить складно наразі зрозуміти, скільки відсотків із того правди. Зустріч дійсно була, проте не в агітпромі чи на нараді, а в Кремлі. І спершу розпочалася вона з Лазарем Кагановичем. Саме він тоді нібито опікувався українськими митцями. І вже згодом доєднався Сталін. Для тогочасних комуналок із задушливими кухнями умови видавалися надзвичайно комфортними. 3 або 4 кімнатні величенні квартири із централізованим опаленням. Хоча Володимир, син Миколи Куліша, пригадує, що купу вугілля, котра щораз виростала влітку на подвір'ї, дуже важко було розрахувати. Тож найчастіше воно закінчувалося ще до настання тепла.
Існували також й інші дрібні господарські труднощі, наприклад, міль, боротьба із котрою ставала, власне, постійною частиною побуту тогочасних господарок. Проте, зрештою, умови просто вражали. Кожна з родин мала за умовами того часу власну хатню робітницю. У квартирі 51 розмістився дитячий садок. Під вікнами галасливі діти часто збиралися в юрби, грали в м'яча. Хлопці утворювали компанії в футбол, тоді дітей вистачало, аби зібрати дуже багато команд, а мами могли спостерігати за ними з вікон і вчасно втручатися, якщо раптом щось піде не так. З вікон дуже часто лунала музика. Саме тут донька Миколи Куліша Оля грала на фортепіано, і саме завдяки їй патетична соната здобула не просто музику, а вона органічно вплелася і стала справжньою частиною художнього тексту. Крім письменників, у квартирах також оселилися й служителі інших муз. Режисери, драматурги, актори, композитори – всі вони віднайшли прихисток у цьому, на перший погляд, легендарному місці. Одні раділи дивам сучасної техніки, наприклад, радіоприймачам. А хто їх не мав, бігав слухати до сусідів. Інші ж тішилися друкарським машинкам, тогочасні марки «Сміт» або німецька «Еріка». Усі квартири оснащили дивом того часу – телефоном. Проте час показує, що в такий спосіб подбали перш за все про комфорт спецслужб, а не мешканців, адже ті пильно стежили за кожним кроком митців. Попри всі надзвичайні зручності та вигоди, писалося у будинку «Слово» чимраз складніше. У 1930-х посилюються тоталітарні репресії. За словами Юрія Смолича, такий ззовні імпозантний будинок перетворюється на місце, де ходили навшпиньках, мов по гарячому, та говорили тихо, ніби на кладовищі. Згодом цей будинок дістане іншу назву – крематорій. Улюбленців музи Грації починають тягати на допити в ГПУ. Ті воювали під неправильними, себто упівськими прапорами, ті значно бурхливо, але не позитивно, а навпаки негативно реагували на події тогочасної пореволюційної доби. Замість того, аби оспівувати, вони відгукувалися надто негативно. Дехто ж занадто зазіхав на європейську культуру, тоді як мали би на московську.
Ніч у ніч під дверима чигали чорні воронки. Машини НКВДистів, котрі вивозили звідси дуже багато письменників. Вина насправді не мала жодного значення. Наприклад, фантасмагорична історія, котра відбулася в стінах будинку «Слова» про арешт за чужим ордером. 4 листопада 1934 року НКВДисти, певно прагнучи виконати план до річниці революції, піднялися на четвертий поверх до квартири Василя Минки. Проте вдома його не застали. Тоді вони спустилися поверхом нижче, в квартиру теж Василя, проте Мисика, талановитого лірика і перекладача, котрий був задалекий від політики. Проте НКВДистів це аж ніяк не зупинило. Вони попросили Василя збиратися. Той, попросивши показати ордер, побачив там, очевидно, що інше прізвище, прізвище свого сусіди. Але нікого це не зупинило. Сьогодні один, завтра інший. Байдуже. Самого ж Василя Минку, за котрим прийшли, це зрештою й врятувало, адже пташку поставили саме напроти його прізвище. А Василь Мисик, так і не визнавши власної вини, на той час залегко, за свідченнями літературознавців, відбувся, адже він здобув лише 5 років таборів, а потім знову повернувся до Харкова і продовжив писати, не привертаючи уваги радянської влади. Тож розпочнімо нашу мандрівку квартирами будинку «Слово» із помешкання під номером 22. Саме тут оселився король тиражу й українського гумору Остап Вишня, котрий пронісся літературним небосхилом кометою гумору та сатири. За цим псевдонімом ховається Павло Михайлович Губенко. Друзі згадують про нього як про людину з доброю душею, гострим розумом та невичерпним оптимізмом, котрий вдалося зберігати навіть у найскладніші часи. А його на долю Остапа випало немало. І саме про це ми сьогодні поговоримо. Уявіть собі чоловіка, який вмів розсмішити до сліз. Володимир Куліш, син вже згаданого нами Миколи Куліша, пригадував, що Остап часто заходив до них і розповідав усілякі чудасії з життя. Всі сміялися надриваючи животи. І навіть сам Павло Губенко супроводжував свої розповіді розкатистим, мов грім, сміхом. Він народився на Полтавщині у простій, небагатій селянській родині, і саме це робило його ближчим до життя народу. Він не був кабінетним письменником, а повністю розділяв всі турботи і радощі життя народу. Можливо, саме це й подобалося читачам. Його творчість – це ціла палітра жанрів – від гуморесок та усмішок до гострих сатиричних романів. Його мова дотепна, іронічна, легка, а творчість сповнена всього того, що було близьке кожному читачеві. Міська метушня або сільські турботи, щоденні негаразди, політика, людські вади або ж чесноти. Читаючи твори Остапа Вишні, здається, ніби сам письменник присів поруч із тобою та переповідає кожну зі своїх історій. Проте сьогодні ми лише частково згадаємо про його творчість, а зокрема поговоримо про життя, зруйноване тоталітарним радянським режимом. Його усмішки розходилися на цитати й передавалися з уст в уста, а найпопулярніший твір «Мисливські усмішки» був написаний геть не випадково, адже Остап Вишня надзвичайно обожнював полювання. Завжди брав на нього із собою пса Гая та гарчі, але дуже рідко повертався з трофеями. Ба більше, він часто викуповував у тамтешніх дітлахів синиць або ж щигликів і випускав їх навесні разом із дітворою. Під час одного з таких полювань трапилася кумедна історія. Остап Вишня вирушає на охоту зі своїм приятелем Юрієм Смоличем. Той побачив у кущах зайця, який на перший погляд нібито спокійно дрімав. Юрій Смолич, стиха, підкрадаючись, натискає на курок, підходить до зайця і бачить в його зубах саркастичну записку. «Юрію Корнійовичу, навіщо ж ви мене підстрелили?» Розгадка цієї таємниці ховається геть близько. Сам Остап Вишня із Амвросієм Бучмою завчасно підстрелили зайця і у такий спосіб вирішили пожартувати над Юрієм.
1907 рік. Царська армія, а потім хірургічне відділення лікарні Південно-Західної залізниці. Саме таким був початок трудового шляху Павла Губенка. Він сумлінно виконував обов'язки фельдшера, рятуючи життя та полегшуючи страждання. Проте в глибині душі юнака палало інше полум'я – пристрасть до слова, до влучного гумору, що здатен розвеселити навіть найсумніші серця. Лікарняні будні не дарували йому тієї іскри радости, яку він відчував, виливаючи свої думки на папір. Жага до творчості спонукала його до наполегливої самоосвіти. І в 1917 році він стає студентом історико-філологічного факультету Київського університету. Мабуть, тоді він ще не до кінця усвідомлював, що замість кар'єри журналіста на нього чекає значно важливіша місія – стати не просто письменником, а справжнім цілителем душ, майстром оптимізму, який своїм гострим словом та щирим сміхом підійматиме настрій усього українського народу. Тож сьогодні ми з вами поговорили про те, як блискавично складалася доля й кар'єра, зокрема, видатного українського митця Остапа Вишні, якого називають королем українського тиражу. Про те, якщо ти довго під носом радянської влади обстоюєш національні ідеї, для тебе це не закінчиться просто так. І наступного разу ми з вами поговоримо про те, як же різко змінилася доля письменника.